Крісло-каталка Supretto із санітарним обладнанням – це багатофункціональна річ, яка може суттєво полегшити ваше життя. Його можна використовувати як стілець для душу, інвалідний візок чи туалетне крісло. Крісло-каталка виготовлене із алюмінієвого сплаву, має високу міцність, стійкість і довговічність. Конструкція здатна витримувати навантаження до 150 кг. Для сидіння обрано водонепроникний матеріал, що робить можливим його використання у ванній кімнаті чи в інших вологих приміщеннях. Воно забезпечує зручність, не ковзає та легко чиститься в домашніх умовах. Ніжки крісла-каталки оснащені 4 коліщатками. Їх можна легко переміщати та зупиняти на різних видах килимів та типах підлоги без ковзання. Крісло має власну систему гальмування на передніх і задніх колесах. Його спрямовані колеса розроблені для легкого транспортування крісла, забезпечуючи надійну стабільність та безпеку. За лічені хвилини крісло-каталка збирається в зручну конструкцію, яка не займає багато місця та дозволяє брати її з собою в подорожі та поїздки. Надлегка та міцна рама крісла з сталі забезпечує достатню підтримку під час транспортування. Також крісло-каталка Supretto із санітарним обладнанням має відро та сидіння, які легко знімаються для ретельного чищення. Унітаз оснащений кришкою для запобігання запаху, а нековзкі поручні забезпечують максимальну підтримку тіла. Дане крісло оснащене складаною підставкою для ніг. Крісло-каталка Supretto подарує вам додатковий комфорт та додасть зручності в буденні справи. Замовляйте!